На запрошення Сергія Кудлаєнка лікарі «Охматдиту» провели безкоштовний огляд дітей у Вінниці. Соціальна акція, яка тривала 18-19 квітня, стала можлива завдяки ініціативі керівника громадського об'єднання «Ми-Вінничани» в місті Вінниці Сергія Кудлаєнка за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді. Приміщення для обстеження, максимальне сприяння та комфортні умови в огляді дітей надали у Вінницькому національному медуніверситеті імені Миколи Пирогова. Медичне обстеження пройшли діти військових, діти з багатодітних родин та діти пільгових категорій з Вінниці.
Сьогодні дійсно надзвичайно важлива подія в нашому місті. Дуже гарна ініціатива компанії МХП-Громаді і благодійному фонду. Це здоров'я нашої нації, підтримка Збройних сил України. І сьогодні ми маємо можливість відвідати медичний університет, в якому працює більше 20 вузькопрофільних фахівців з лікарні «Охматдит», які абсолютно безкоштовно дають медичні консультації, обстеження для дітей військових, для дітей з багатодітних родин, для малозабезпечених дітей. Тобто це сьогодні надзвичайно важливо, враховуючи те, що сьогодні відбуваються військові дії на Сході, не кожна родина має можливість і час піти обстежити своїх дітей, а сьогодні вони за один день мають можливість здати аналізи, провести УЗІ обстеження і пройти всіх вузькопрофільних фахівців і отримати відповідні рекомендації.
Дуже гарна ініціатива благодійного фонду МХП-Громаді – це здоров'я нашої нації, підтримка Збройних сил України. Сергій Кудлаєнко наголосив, що подібні акції за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді проходять на території всієї України. Тож у Вінниці будуть намагатись знову влаштувати цю акцію вже цього року. Проект виїзної клініки лікарів «Охматдит» починався під час повномасштабного вторгнення. Тоді лікарі спільно з благодійниками започаткували проект обстежень українських дітей у найвіддаленіших куточках України.
З травня 2022 року, після періоду деокупації території Київської області, з настанням військової агресії, наша лікарня вирішила допомагати дитячому населенню України шляхом створення мобільних виїзних бригад. Тобто наша консультативна поліклініка практично вся виїжджає на огляд дітей. І за один день діти можуть бути оглянуті всіма фахівцями та пройти лабораторні і функціональні обстеження.
Ольга Медведєва каже, що за цей період бригада лікарів зробила 75 виїздів в різні області України. Вони оглянули більше 25 тисяч дітей і на цьому не планують зупинятися.
У лікарів «Охматдит» була мрія. Вони хотіли створити мобільні бригади, які виїжджали по маленьким містечкам та селам України і оглядали дітей. Тому «Охматдит» звернувся до благодійного фонду МХП-Громаді з проханням придбати Мобільне обладнання для лабораторії, тому що вони не мали змоги, і так як обладнання надто дороге, воно велике і необхідно щось маленьке, яке б вони могли брати з собою у виїзди. МХП-Громаді з радістю підтримали цю ініціативу, тому ми обладнали повністю мобільну лабораторію. Це гематологічний аналізатор крові, мікроскопи і розхідні матеріали до нього, тому лікарі мають таку можливість наразі виїжджати. Також ми з радістю підтримуємо та допомагаємо організовувати дані виїзди і оглядати діток з радістю та задоволенням, тому що дітки – це наше майбутнє і цей проект є дуже важливий.
Огляд дітей у Вінниці пройшов радісно, адже малечу очікували сюрпризи і смаколики. Організатори подбали про аніматорів та розваги. На вході малеча отримувала солодкий пряник, під час очікування грались повітряними кульками та розфарбовували розмальовки, а на виході отримували солодкий сюрприз – морозиво. За словами ініціатора акції Сергія Кудлаєнка, було зроблено все для того, щоб діти не сприймали похід до лікарів як щось неприємне, а радше запам'ятали це як свято. Допомагали в організації і студенти-активісти, члени студентської ради медичного університету.
Сьогоднішній захід, на який приїхали столичні лікарі, до яких надзвичайно важко потрапити, навіть перебуваючи в Києві, і пройти обстеження за один день стільки вузькопрофільних фахових лікарів. Тому сьогодні лише слова подяки і нашим партнерам з МХП-Громаді, і столичним лікарям, і головному організатору цієї події у місті Вінниці Сергію Володимировичу Кудлаєнка, який теж багато робить і для нашої громади, і для області. І я впевнений, що цей проект повинен продовжуватись, тому ми будемо просити підтримки в наших партнерів з фонду МХП-Громаді, щоб масштабувати цей проект, щоб наші лікарі приїхали і провели ще якесь одне-два обстеження в Вінниці, і маємо надію, що проект буде поширений і на інші райони Вінницької області.